Доброго дня! Вас вітає учень 10 класу Феденьов-Віталій. У цьому відеоуроці я покажу, як створювати інтерактивну презентацію в Microsoft PowerPoint. Інтерактивні презентації дозволяють глядачам взаємодіяти з елементами слайдів, переходити між розділами та отримати більше корисної інформації. Давайте розпочнемо. По-перше, нам треба знайти PowerPoint. Для цього ми нажимаємо тут в лівому нижньому куточку на лупу та шукаємо тут PowerPoint. Наприклад, тут пишемо PowerPoint, от він, натискаємо на нього. Потім, щоб створити презентацію, ми натискаємо на пусту презентацію. Ось у нас є заголовок слайду, наприклад, ми тут пишемо тему презентації, наприклад, правила дорожнього руху. Ось тут, наприклад, напишу своє прізвище та ім'я. Так, і тепер мені треба додати три слайди. Є три способи. Перший спосіб, ось тут є кнопка «Створити слайд». Ви її натискаєте, та от у вас є різні теми слайдів, тобто різні приклади. І мені потрібен ось такий. Потім ще ви можете нажати ось тут, натиснути на вільне місце, праву кнопку миші та створити слайд. Ще один спосіб теж натиснути на вільне місце та натиснути Enter. Тут ми можемо, наприклад, писати зміст. Тут, наприклад, у нас буде світлофор. Ось тут причини ДТП. Навіщо треба зміст? Щоб було зручніше нам знаходити інформацію, яку нам потрібно, або слайд. Наприклад, 1, 2. І ось тут ви можете, от де світлофор, написати, що це, для чого він потрібен, і так далі. І щоб перейти до сюди, ми можемо тут написати світлофор, виділити цей текст і створити гіперсилку. Для чого вона нам потрібна? Ось вона так підсвічується. Коли ви нажимаєте Ctrl та натискаєте на цей текст, вас переміщає в слайд 3, це світлофор. Потім можете зробити також причини ДТП, наприклад, і теж, щоб вас зробити ссылку, щоб вас теж перекинуло сюди на причини ДТП, наприклад. І щоб було ще зручніше, ви можете в кожному слайді зробити також гіперсилку, але вже для змісту, щоб переходити на зміст.
Ось так. Все. І коли ви будете нажимати сюди, ви можете переходити на зміст і на інший слайд. Тепер ще що ми можемо зробити? Ми можемо зробити, наприклад, іншу тему для нашої презентації. Ось тут різні теми, ви можете вибирати різні, от, їх дуже багато. Потім ви можете змінити, наприклад, ваш фон. Тобто, наприклад, інший колір зробити вашого фону. Наприклад, ось такий. Можете зробити ось такий, ось такий, який вам подобається. Потім ви можете ще вставка, всілякі фігури вставляти, наприклад, такий прямокутник, сюди щось написати. Потім ви можете ще сюди вставляти, наприклад, значки всілякі теж. Наприклад, ось так. Ось такий значок, ви можете його змінювати і зробити з ним все, що завгодно. Ось вам ще всілякі приклади, як його можна використовувати, цей значок. Потім ви можете зайти в Google, наприклад, і вставити якусь фотографію в вашу презентацію. Наприклад, світлофор мені потрібен. Наприклад, ось цей світлофор. Натискаємо праву кнопку миші, копіювати картинку. Заходимо сюди на світлофор. Нажимаємо Ctrl-V. І ось вам є теж приклади, як ви можете його використовувати. Можете зробити ось так, можете ось так його зробити. Як хочете. Можете самі редагувати, як ви хочете. Можете зробити як фон його. Не так. Не настільки задній фон. Не виходить. Зараз. Добре. Можете ось так зробити, тобто з фотографії, і ось ви можете тут написати всіляку інформацію про нього. Потім ви можете ще вставляти 3D-моделі всілякі, які вам теж потрібні. Наприклад, мені потрібен світлофор, я ось так його вставляю. На цей слайд я хочу, щоб він був ось тут. Наприклад, ось тут він був. Потім ви його можете змінити, його напрям. Тобто ось так, як він буде у вас на презентації. Що ви ще можете? Щоб було красивіше, можете ще перехід між слайдами, коли ви будете робити слайд-шоу ваше. Тобто ви можете зробити ось тут і вибрати, наприклад, я виберу ось таке слайд-шоу, щоб у мене був перехід. Можете його час вибрати, скільки він буде длитися. От, наприклад, не 4, давайте 2 секунди. 2 секунди. Все. І тепер ви можете його до всіх примінити його до кожного слайду. І тепер, коли ви нажмете слайд-шоу, у вас буде такий перехід. Така анімація переходу до кожного. Потім можете змінювати для кожного різний, наприклад, тут ось такий зробимо, а ось тут, наприклад, такий. І тепер для кожного у нас буде різний перехід. Потім ви можете додавати сюди всілякі таблиці та діаграми. Наприклад, гістограми, графіки, лінійні діаграми з областями, точково та інші. Можете ще додавати всілякі надписи, додаткові написи та всіляке інше. Давайте зробимо, наприклад, іншу. Наприклад, ось таку. Ось у нас така от тема. Та й все. Я надіюсь, що це відео допоможе вам зробити вашу першу презентацію та в подальшому буде легше вам використовувати програму як PowerPoint. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.